Слава Україні! Петиції президенту. Як це працює? Як офіс президента махлює? Як президент нагло порушує закон? Які дії президента державницькі? Петиції президенту найкраще рішення швидко доносити бажання народу до президента. Якщо президент реальний слуга народу і державницький, то він попросить українців побільше проблем і ідей оформляти петиціями. Петиції своєчасно розглядатиме, за петиціями ініціюватиме роботу слуг народу та підписуватиме закони. Це так просто і чудово виглядає в теорії. На практиці петиції стали для президента проблемою, і він всіми силами почав від них ховатися. Дослідимо, як фактично зараз працюють петиції. Під словом «зараз» мається на увазі не тільки березень 2023 року, а й всі останні 3 роки. І ви це зараз почуєте і побачите самі. Я реєстрував 4 петиції. На своїх прикладах реєстрації петицій і на прикладах моїх знайомих, які оприлюднювали петиції, ми побачили наступні проблеми. Перше. Коли реєструєш петицію, то якщо вона вигідна владі і не розкриває в назві і описанні помилок і злочинів влади, вона реєструється нормально і швидко. Якщо в ній описується проблема, розкриваюча помилки влади, то вона не реєструється. Ви будете довго чекати розгляду петиції. Потім вам напишуть: дякуємо за ініціативу, але ваша петиція не відповідає нашим правилам. І ніхто не розпише, яким не відповідає правилам. Вгадуй сам. Таким чином, Офіс президента знущається з людей і прикриває злочини. Ну можна ж написати по-людському, по-професійному. Ви оформили петицію. В слові, абзаці, в тексті такому-то. Є те-то, що суперечить правилу чи закону такому-то. Будь ласка, виправте, і ми опрацюємо і оприлюднимо петицію. Так нормально і так правильно. Але Офіс президента розвів бюрократію і неповагу та прикриває злочини і гасить ініціативу громадян. Так було, наприклад, з моєю петицією про мобілізацію та заборону підвищення тарифів на електроенергію. Друге. В Офісі президента розуміють, що зібрати 25 тисяч голосів нереально важко, особливо зараз, коли вхідних петицій багато і більшість – це присвоєння посмертно Героя України героям. Тому побутові питання в петиціях розчиняються в масі петицій. І, бажаючи підписати, просто не бачать багатьох важливих їм петицій. А підпишеться петиція тоді, коли її опублікує відома людина з одночасним анонсуванням і розголошенням події. Тому на Банковій використовують прості трюки, гасять активність громадян. Як? Просто. Два способи.
От зняв я резонансне відео про тарифи на електроенергію. Є відео, люди пишуть: зареєструйте петицію, готові підписуватися. Я реєструю петицію, а її під різними приводами швидко не реєструють. Використовують всі буфери дозволеної затримки. А потім просто повідомляють, що петиція не відповідає правилам. Так було з петицією про мобілізацію і про заборону підвищення тарифів на електроенергію. Активність перегляду резонансної інформації падає, люди забувають про цю проблему, починають жити своїм життям, а петицію потім зареєструють. Таким чином підписи зібрати буде важко. Другий трюк такий. Опублікована важлива резонансна інформація. По ній конкретна дієва пропозиція. Наприклад, я говорю в петиції: до закінчення війни та на 6 місяців після її заборонити підняття цін на газ та відмінити транспортний збір. Мою петицію не реєструють, натомість з'являється якийсь громадянин, в кавичках активний, або їх декілька, які реєструють петиції простіші. Наприклад, відмінити підвищення цін на газ до кінця року. І таких петицій декілька. Таким чином розбиваються голоси людей, важче зібрати 25 тисяч. І поки підписуватиметься і розглядатиметься петиція, тарифи піднімуться. За 2 місяці хвиля незадоволення народу стихне, та й до Нового року залишиться вже небагато. І щедрий наш цар-президент задовольнить волю народу і підтвердить свої наміри не підвищувати. Тільки ж вже підвищили. І тільки через пару місяців підвищуватимуть вже в наступному році. Третє. Коли реєструєш невигідну владі петицію, і вони використали вже все, і протягнули час як могли, і завертали її, як не відповідаючи вимогам, тоді в хід іде останній коронний трюк. Пишуть: це питання не лежить в сфері компетенції президента. Так у мене було з петицією заборонити підвищувати тарифи на електроенергію для людей і бізнесу протягом дії воєнного стану та 6 місяців після його припинення. Ну скажіть, можливо, ви мені скажете, до чиєї сфери впливу належить питання боротьби з олігархами, щоб вони не обдирали народ? Все зроблено так, щоб вигородити президента, і штат Офісу президента саме для цього працює, а не для вирішення турбот і проблем людей. Значить, питання захисту людей від обдирання олігархату народу шляхом підвищення тарифів – це не компетенція президента, а відкриття містка через річку Ірпінь в розпал війни для піару президента – це лежить в компетенції президента. Цирк просто. Четверте.
Зачастив президент самоусувається і гасить актуальність петицій. Часті випадки, коли є актуальне негайне питання, люди швидко її підписали, а президент делегує її для розгляду Кабміну без зазначення своєї позиції, затягуючи розгляд питання на місяці та знімаючи з себе відповідальність. Це неправильно, бо люди звертаються до президента як до гаранта, і як до лідера, і як до останньої інстанції. А президент крутить питанням, як в приказці, як циган сонцем, маніпулюючи. П'яте. Меню на сайті петицій зроблено так, щоб люди не могли швидко знайти потрібну петицію без посилання. Тому підписуємось резонансних петицій падає. Наприклад, згадану вже петицію заборонити підвищувати тарифи на електроенергію для людей і бізнесу протягом дії воєнного стану та 6 місяців після нього, його припинення, можна розмістити без прив'язки до розділу, тоді її вже через 3 дні знайти буде важко. Можна розмістити в розділ «Енергетика», і тоді її більшість не знайде, бо це соціальні питання, і питання бізнесу, і питання промисловості, і тому подібне. Правильне меню передбачає включення петицій до декількох розділів. Тоді люди з різними усвідомленнями і поглядами на життя швидше знайдуть потрібне. І тоді потрібні питання люди будуть бачити і об'єктивно будуть підписувати. Тоді буде більше демократії, більше справедливості, буде по-чесному. Шосте. Якщо ви уважно подивитесь на роботу Офісу президента і президента, то побачите, що вони регулярно порушують закон. І зараз, і до війни, і до ковіду, і з першого місяця президентства Зеленського. Я хочу спитати, це нормально, що президент порушує закон? Думаю, ненормально. Законом передбачено розгляд петиції президента в 10-денний термін. А в війну петиції повинні розглядатися по совісті державницьким президентом негайно, оскільки час – це дуже важливо. Що ми маємо по факту? Десятки петицій розглядалися і розглядаються з порушенням строків розгляду. Деякі не розглядаються місяцями, а окремі роками. Ви самі можете зайти на сайт петицій і в розділ на розгляді побачити, що навіть не розглянута петиція народу України за 2 травня 2019 року з назвою «Подяка президенту». Потім застосування санкцій телеканалу «Наш», потім інше. Практично все, що стосується проукраїнської державницької діяльності. А вона не дотримується. Хто злочинець? Хто порушує закон? Президент чи працівник Офісу президента? Хтось із них є такими? Питання не в тому, як Зеленський відноситься до Порошенка. Питання в дотриманні закону чи поваги до людей, які підписали петицію. А не реагування на петиції – це хамство, злочин, це царювання, це не лідерство і невідповідальність.
Оце сутність Зеленського. Я цар, хочу підписую, хочу ні. Де тут лідерство? Де законність? Це погано. Варто Зеленському написати людям відповідь на петицію. Що повинен зробити президент? Президент повинен усунути зазначені нами проблеми при прийомі петицій та розглядати їх раніше 10-денного строку з зазначенням своєї позиції і вимог, щоб чиновники служили народу. Потрібно реалізувати просто 6 пунктів. Все. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, зробіть свій розумний, грамотний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!